Дітки, послухайте уважно віршика. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він запрошує весь рід. Дітки, про що йде мова в цьому віршику? Так, вірно, про їжачка. А що їжачок натикав на голки? Груші, яблука, сливки. Пропоную вам, діточки, зліпити для нашого їжачка ось отаке яблучко. А які бувають яблучка за кольором? Називайте, дітки, червоного, зеленого та жовтого кольору. Давайте ми з вами уважно розглянемо його. Якого кольору яблучко? Так, червоного. А якої воно форми? Так, круглої форми. А ще в нашого яблучка є коричневий хвостик та зелений листочок. Ось отаке яблучко, дітки, ми з вами сьогодні спробуємо зліпити. А для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, дощечка для ліплення та ваші вправні ручки. Беремо пластилін червоного кольору. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Це буде наше яблучко. Посередині кульки робимо пальчиком виямку, так як показано на зразку. Беремо пластилін коричневого кольору. Прямими рухами рук розкочуємо невеличкий стовпчик. Це буде хвостик нашого яблучка. У виямку посередині притискаємо наш хвостик, так як показано на зразку. Залишилось додати нашому яблучку ще й листочок. Беремо пластилін зеленого кольору, відщіпуємо невеличкий шматочок. Прямими рухами рук розкочуємо малесенький стовпчик. Злегка розплющуємо його пальчиками, так як показано на зразку. Це буде наш листочок. Притискаємо наш листочок до хвостика, так як показано на зразку. Ось отаке, дітки, яблучко для їжачка утворилося у мене. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося разом зі мною ліпити яблучко для їжачка. Я буду чекати на фото ваших робіт. Своє яблучко я подарувала їжачку. Їжачок дуже задоволений. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.